Вітаю, друзі! Хотів з вами сьогодні поділитися трішечки вдосконалення мого блока живлення, який я демонстрував трішки раніше. Це блок живлення від нуля до шістдесяти вольт на п'ятнадцять ампер. Я трішки вдосконалив, що я сюди додав. Як ви бачите, у нас я додав сюди модуль ем пе три, вимикач і індикатор зарядки. Звісно ж, з модулем зарядки для, з виходом на п'ять вольт. п'ять вольт, два ампери я його виставив. Також були вмонтовані сюди два ді-, два динаміка. Один ще в замовленні, він прийде трішки пізніше, тому що заказав рі-, різних розмірів і підійшов тільки такого плану. Е, вмикається оця добавка у нас оцим вимикачем. Так. А блок живлення сам вмикається у нас оцим вимикачем. Ось він запрацював. На даний момент я зараз заряджаю свій мобільний телефон, як ви бачите. Е, Ви спитаєте, а навіщо я поставив для ю ес бі, е, сам модуль вольтметр з амперметром? Я пояснювати не буду, знатоки мене поймуть. Е, Що внутрі я доба-, допрацював, зараз я вам це покажу. Розбирається він дуже легко. Два гвинта по бокам і кришечка у нас знімає. Так, знімаємо П-образну кришечку і добираємося ми всередину. І всередині ми бачимо, як зазвичай, я ще раз поясню, хто не бачив мій ролик попередній. Основний блок живлення в алюмінієвому корпусі на сімдесят вольт, вісім ампер. Це модуль блока живлення на шістдесят вольт. Я додав ще модуль, блок живлення на дванадцять вольт для живлення самого ем пе три програвача. Так. І дванадцять вольт у нас живить ді сі ді сі перетворювач для живлення ю ес бі роз'єма з контролем, звісно. Так, я додав ще плату підсилювача два по три вата для того, щоб розкачувати самі динаміки. І заживив я його від п'ятивольтового стабілізатора, той, що розташований у нас на платі ем пе три модуля. п'ять вольт живиться. Ось така, друзі, допрацювання блока живлення. Може, ви будете сміятися, але тепер працювати стало не скучно, під музику. Ну, десь отак вийшло все, друзі. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі.